Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі ШОТ. На каналі ШОТ ми говоримо про відеозйомку, про монтаж, як стати режисером, як стати оператором, як можна красиво поставити світло. Ділимося нашим досвідом. Так що, поїхали! Тема цього відео – це п'ять рецептів, які змінять ваш монтаж. Напевно, усі з вас люблять смачно поїсти. Я думаю, що так. Монтаж – це по факту приготування смачної, вишуканої їжі. Неважливо, де ти готуєш – вдома чи, можливо, в сусіда, а можливо, ти їш в ресторані. Важливо – це ваші рецепти, про які ми сьогодні поговоримо. Рецепт номер один – це структура. Перед тим, як почати монтаж, важливо його структурувати, тобто розкласти по поличкам. Це насправді дуже важливий етап, він задає тон і створює каркас вашого проєкту. Особисто я для цього використовую певні типи, типи структури оповідань, які дуже легко можна адаптувати під монтаж. Давайте глянемо, як це взагалі виглядає на монтажі. У цьому відео я використав триактову структуру. Якщо хвиля росте, то це означає, що кадри міняються швидко. Коли хвиля спокійна, або коли хвиля внизу, то це означає довгий кадр. Довгі кадри – це завжди меседжі, це завжди ідеї, які ви хочете донести до вашого глядача, до вашої аудиторії. Тому важливо саме тут робити правильні акценти. Лінк на структури прикріпляю нижче. Рецепт номер два. Якісний звук, якісне відео. Уявіть собі таку ситуацію. Я люблю монтувати відео, але я забив болт на мій звук. Ну, насправді, може бути по-інакшому. Я лінива дупа, але є штучний інтелект, який обробив цей звук з камери. А може бути варіант такий. Я задрот монтажу і ніколи не забуваю болт на мій звук. Коли я обрав структуру відео, я підігнав свій музичний супровід під мій монтаж. Тут насправді є також дуже багато нюансів, і давайте розбиратися. Я стараюся використовувати музику, яка окремо розбита по музичним інструментам. Тобто, якщо у вас в музиці є вокал, піаніно, трембіта, баян і навіть духовний хор, вам треба мати кожен музичний інструмент окремим файлом. Це вам створить додатковий простір можливостей на монтажі. Давайте розберемося. Показую як. Ми беремо різні варіанти нашої музики, ставимо їх сендвічем одна під одною. Якщо у нас п'ять варіантів музики, у нас п'ять звукових дорожок. Слухаємо і робимо нашу музичну структуру. Коли я послухав вже музику, я вже розумію, як мій ролик має виглядати. І я формую свою музичну структуру. У мене на timeline утворились такі ями, ями чи впадини. Я їх називаю музичні гепи. Саме в цих моментах я буду робити акцент на інформації, яку я хочу донести до моєї аудиторії.
Хочу сказати два слова про саунд-дизайн. Робіть, будь ласка, саунд-дизайн, це прям максимально важливо. Рецепт номер три – це маніпулювання емоцій. Так, так, монтаж – це звичайна маніпуляція. Давайте розбиратися. Якщо ви навчитеся маніпулювати своїм відзнятим матеріалом і показувати аудиторії те, що вони хочуть, то найпростіший спосіб маніпулювати монтажем – це використання якісної музики. Коли є ефекти, звуки, музика, все бам-бам-бам, вухо кричить – круто. На мою думку, якісний звук дає більший ефект, ніж якісна картинка. Інший, більш складніший спосіб маніпуляції – це бам. Река, река, це репар. Насправді усе дуже просто. Реакційні постріли – це стискання і розтискання емоцій вашого глядача. Уявіть, що ваш монтаж – це пружина, яку треба в певний момент стискати, а відповідний розтискати. Так тим самим ви можете це накласти аналогію до емоцій глядача. Тобто ми в потрібний момент стискаємо емоції, даємо короткі кадри, даємо яскраві звуки, він дуже, його увага прикута до, до монітору, він чекає, що буде далі, а потім робимо паузу і розтискаємо. Давайте глянемо на мій timeline. Отже, тут можна побачити основні зони. Зона номер один – це зацікавлення. Тут ми зрушили нашого глядача з дивану, бо задали йому запитання. Давай вдосконалюватися разом. Далі ми переходимо до зони номер два. Це перехідна зона, яка додає трошки динаміки, піднімає пульс, серцебиття, підсилює емоції перед наступною важливою зоною. Після паузи ми додаємо трошки саунд-дизайну, ефектів і тим самим розкачуємо нашого глядача, готуємо його до третьої зони. Зона три – це перша спроба маніпуляції. Якщо ви бачите, тут тексти наскільки швидко змінюються, що ми не встигаємо їх прочитати. Але на підсвідомості ви бачите тексти і слова, які вас цікавлять. Я більш ніж впевнений, що багато з вас передивилися це відео ще раз, бо ви не зрозуміли тут, про що йде мова. Тим самим я знав наперед, що потрібно зробити так, щоб глядач подивився це відео знов і знов. Зона чотири – це заклик до дії. В нас є два варіанти: сісти знову на свій диван або почати щось робити. В даному випадку це стати кращою версією себе або оновити свою прошивку. Приєднуйся, давай розвиватися разом. Зона п'ять шість – це фокус. Тут потрібно тримати увагу вашого глядача. Але в кінці важливо показати ваш продукт, про що власне відео. Зона сім. Повторний заклик. Наш глядач отримав повторний заклик встати з свого дивану і більше ніколи на нього вже не сідати. В цій зоні важливо зробити паузу.
Зона номер вісім – це закінчення. Важливо тримати ритм нашого відео і довести монтаж до кульмінації. Рецепт номер чотири. два, три, п'ять коротких кадри і один довгий.
Давайте глянемо на монтаж. Ми бачимо хвилю, а можливо, це не хвиля, а ціле цунамі. Чим хвиля вища, тим більше коротких кадрів. Чим більше коротких кадрів, тим більше динаміка.
Щоб ваш монтаж був смачним і гарним, придумайте свій стиль, з яким ви будете готувати. Добавте своїх спецій. Це можуть бути класні переходи, саунд дизайн, це можуть бути якісь звуки. Подумайте, як з'єднати кадри ваші по унікальному, з вашим стилем. Подумайте про те, щоб ваш монтаж пізнався. Щоб люди, які побачили, сказали: о, я знаю, це монтував Петро.
Петро ще приспіває пісню «Мамину світлицю».
Бо у Петра такий стиль. Друзі, якщо вам відео сподобалось і було корисним, поставте лайк, напишіть комент. Якщо відео вам було нецікавим і скучним, теж напишіть комент, але напишіть, що саме було скучне. Давайте розвивати український YouTube. Український YouTube, який пов'язаний з зйомкою і монтажем. Кому цікаво, лишив силочку на наш телеграм-канал ШОТ. Там ви дізнаєтеся багато корисної інформації про відеоіндустрію. Так що давайте розвивати український YouTube, давайте робити український контент. Усім дякую.